Народ, всім привіт! Як і обіцяв, продовження про електробайк, продовження про підвіску і взагалі, ну, загальні враження про користування даним електробайком. Ну, як ви знаєте, на змаганнях у Львові на Lemberg Rodeo Матвій зайняв перше місце, з чим ми його вітаємо. І далі, ну, скажемо вам, які його відчуття, що я думаю на рахунок того байка. А ще дуже цікаво, я постараюся передати вам слова майстра Андріана на рахунок підвіски. Що він думає по поводу теперішньої якості виконання тої підвіски і що саме він робив для того, щоб вона відповідала, ну, нашим, скажімо так, вимогам до підвіски.
Коротше, так от, віднімеш першим ділом 3 хвилини, може навіть більше. На ньому дуже легко хардити. Арктика так от поставили на горці між деревами. Я просто їх отак от змійкою всіх об'їхав тік-таками.
Офігеть!
Вони всі дивилися, там якісь були пацани, певно, тільки купили Арктики. Стоять посеред горки. А я приїхав безшумно, так сідай, тихенько так. Я просто його тако тільки таками вгорі перекладав. А слизько там капець, а я так чух-чух-чух.
Я понял. Значить, по підвісці. Забираючи підвіску в Андріана, поспілкувалися, він нам пояснив, що саме він робив, чому він так робив і що ми з того отримали. Значить, він замінив повністю всю гідравліку в передній підвісці, тобто в вилці. Там повністю шимстеки, всі шайби, налаштування, направляйки, ну все повністю Del Soggio. В задньому амортизаторі, значить, він встановив так само компоненти Leyner і Del Soggio. І що сказав Андріан на рахунок самої якості оцієї підвіски 25-го року. Ще дуже важливо уточнити, що це підвіска від Кові 300 Pro R, тобто це не топова підвіска СЗЦ, яку вони ставлять на 302T, а чуть простіша. І от що вийшло.
Андріан пояснив, що виконання всіх от циліндриків, напилення всіх поверхонь, по яких йде трення, зроблено, ви не повірите, но краще, ніж на сьогоднішній день робить КТМ Husqvarna. Ми були дуже здивовані такому, тому що фактично в задньому аморті він залишив стакан рідний і сказав, що міняти його просто немає необхідності, він дуже хорошої якості. Повністю все налаштував, він налаштовував під Матвієву вагу, під 50 кг. Пружини він залишив рідні, при тому сказав, що на пружинах є маркування. Він ці пружини перевірив, і вони реально, маркування відповідає тому, що на них написано. Ну, ми трошки були здивовані, ну і, чесно кажучи, сам Андріан був здивований, тому що він навіть з тих підвісок, які я йому привозив, він мав з чим зрівняти. Тобто він мав підвіску Кові 302T 22 року, він мав підвіску Кові 302T 24 року Restyle, він мав підвіску першого випуску 25 року, він мав ще одну підвіску від 330-го 2T на переробці, тому тільки по тому, що я йому привозив, він міг чітко зробити свої висновки. І він каже, що в цьому році, 25-му, китайці підійшли до виконання підвіски дуже добре, і йому це подобається. Тобто йому стало простіше переробляти, ну і це стало дешевше, тому що фактично ще якщо міняти стакан, ставити грушу, це є додаткові витрати, а тут вони зменшились. Крім того, якщо раніше він мені на підвісках просто вимушений був міняти пружини, то в даному випадку пружини він залишив рідні. Тому, ну, це не може не радувати, тому що навіть так взяти все-таки Pro R, вона попроще, ніж топовий 302T, але підвіска виконана на рівні. Тому, ну, візьміть собі це на замітку. І саме основне, що сказав Андріан, що на сьогоднішній день він без переробки Del Soggio, Лейнер, там без великих вкладень може з стокової китайської підвіски зробити нормальну підвіску, яка буде відповідати, ну, звичайному WP Explore.
Це знову ж таки також радує, тому що, ну, власники нових байків 25-го року, ну, надію, що в 26-му ще воно покращиться все, вже не прийдеться витрачати такі великі кошти, допустимо, на перероблення підвіски. Ну, ми в будь-якому випадку ставили б топові компоненти, тому що, ну, навіть для Матвія підвіска це дуже важливо, тому що він все-таки він топ-райдер, і для нього це дуже важливо. Він при хорошій підвісці він може <laughs> розкривати свій потенціал. Ну, що зрештою ми постараємося робити на слідуючий рік. Тобто, я думаю, що він буде їхати у всіх гонках і, ну, ми надіємося на хороший результат. Ну, якось по підвісці якось так. Ну, а тікі-таки ти кажеш, що тікі-таки?
На ньому чутливість, ну, бляха, набагато краще, ніж Старка. Типу, я прям так дозовано, і плюс багато тут слизького. І в мене немає цього. Я скільки. От я отак їду і прям на грані, що я можу от чуть-чуть дожати і мене буде зривати, а можу не дожимати. Ну, типу, вона дуже-дуже чутлива.
Я зрозумів.
Що це просто нереально.
Ну, то есть, фактично тобі подобається. Я так поняв, що зайшов він тобі.
Мені дуже подобається. Так. Оце то, що нам крутного, то, що ми не зробили. Тут його може і не треба. На цій трасі зараз не треба, слизько. І кажу, я настільки дозовано їду, от просто, от прям.
Ти в балансі зараз. Зараз баланс між потужністю і швидкістю, я так розумію.
Так.
І плавністю. Тобто ти реально от по цій трасі ти йдеш як.
Я йду дуже плавно. Єдине, оці от захист рук мене смущають. Я один раз, я ще раз впав, я просто. Швидкість не було, там поворот. Дерево стоїть і біля дерева поворот.
Ну, зачепився просто.
Я просто зачепився і передок знесло. Ну, типу, фігня, але там ні швидкості, нічого не було, просто я не люблю ці от штуки, бо от.
Ну. Ну,
Це фігня.
це фігня, це неважливо.
Зараз розкатаю, воно, я бачу, вже на метр посунулася та колія. Їх розкатують, ширше стають. І от зараз воно так легше.
Отлично. Значить, на сьогоднішній день встановлено UM-овський двигун 3,5 кВт і фар-драйвер. Ну, на такій комплектації Матвій їхав гонку. Акумулятор 50 Ампер годин, тому ми дуже переживали за те, чи витримає акумулятор гонку. Ну, він витримав, це ви всі бачили. Ну, що мушу сказати? Акумулятор акумулятором, це можна поставити будь-який, в принципі. Ну, Сконфігурувати там в районі 75 вплоть до 90 ампер. Стосовно самого мотора теж претензій не маю. Його більш ніж достатньо для кантрі-кросу і, я думаю, буде з головою достатньо для хард. Але, ну, ми поставимо, звичайно, на свій прототип ще 5 кВт мотор і теж будемо його тестувати. Але от в Богуславі на гонці ми будемо вже на іншому драйвері і будемо знову ж таки тестувати його. Ну, я думаю, Богуслав буде простішою гонкою для самої акумуляторної батареї, тому що заїзди недовгі, коротенькі, та й між заїздами ми можемо зарядитися.
А! Ми їдемо, так? Да? Опа.
Стартанули, їдемо перше коло. Переді мною їде Андрій Брикалюк. Так. Трошки поміняв позицію, у мене є нюанс з проблемою з спиною. Мені не можна ще їздити. Але ну, мені сказав лікар не простуджуватися. Я взагалі минулого тижня навіть не ходив в карачки повзав. А зараз, в принципі, попустило, можна їхати. На вулиці прохладно, я так от вже підмерз. Пальчики. Ага, Андрій знайшов траєкторію. Далі. По батарейці в мене є обмеження. Так, щоб я їхав коло 20%. То якщо ми їдемо 15 коло, я закриваю 4 кола, я собі вибрав таку тактику. Що якщо я закриваю коло менше, ніж за 15 хвилин, то мені треба дуже економити, що це не вийде. А якщо більше ми їдемо 15 хвилин, то 3 кола можна пекти. Перше це таке досить тестове, щоб знати. А останнє я вже на всю батарейку буду їхати. Певно, треба взагалі ще чуть-чуть колеса підспустити. Ну, я вчора підспустив десь, я так на очі міряю, бо я важу трошки мало. Передок трохи підспущений, але хотілося б ще чуть-чуть. Зад теж, але в принципі в загальному може не потрібно. У мене в колесах просто камери. Ого, тут як бетон вкатано. О-о-о-о-о. Там по там. Зараз якраз першу коло розкатаюся. Зрозумію трек, що дає, як і все. Буду орієнтуватися. Оп. Їдемо окремо, до речі, від профіків. З нами ще десь фамілії ветерани і діти.
Вчора було набагато слизькіше. Я думав, що вночі після дощику буде далі так. Але, на жаль, сухо. Чого, на жаль, бо в мене гума є, а батарейка, каже, обмежена кількість, коло швидке. Якщо ми виїжджаємо за 15 хвилин, то виходить біда. А ще в мене дуже чутливі тормоза. Задній тормоз просто стоп-кран. Доторкається до тормоза, колесо блокує. Хто летить? О, малий на 85. Я пропущу дітлахів. Давай, давай! О, можна за них триматися. Їдемо, цікаво. Давай, давай, давай! Хлопці з Богуславу, наступного тижня їдемо до них. На Enduro GP. Але файно пече. Наше майбутнє. 83%, це вже 17% пішло. 301 є?
Ай-яй-яй! Ай! Чекай, чекай, дай я тобі поможу.
Ні, я нормально.
Давай.
Нога нормальна, все, все good. Я витяг.
Витащив. ДТП.
Ти п'ян.
Ой, давай.
Але гарно, гарно ти за мною тримався.
Ну.
Давай на чувачів тепер поїдемо.
Давай. Чува.
Перший ножиці.
Добре.
Чувачі.
Чувачі. Чувачі. Оп.
Я в такому режимі чесно довго не витримаю. Я думаю, пацикам піздець як слизько.
Да, мені бляха вообще.
Ні, ну їдеться класно, але дуже акуратно треба.
Ну да. Ну я можу.
О, блядь, їдем, Юрка, Юрка.
Ого! Матвійку! Дякую! Скільки часу коло? Скільки? 15? Добре. Скільки часу я маю?
Фініш!
А чого?
12 хвилин ти не встигаєш.
Ти 12 хвилин не встигаєш.
Я в третій режим включу, я встигну.
Давай.
37%.
Ну покажи, давай.
Та не надо.
Давай, я попробую.
Ну і на завершення. Хотів би побажати швидшого одужання Семену Нерушу і Богдану Гаврилюку. Пацани, лікуйтеся, тримайтеся, таке буває в спорті. Нічого не зробиш. Я сам, знаєте, як полежав трошки у лікарні. Тому найшвидшого вам одужання і всього найкращого. Здоров'ячка – це першочергово.
І хотів би вас, пацани, попросити, тобто більше коментувати, ставити лайки, ставити дизлайки, якщо не подобається. Можливо, якісь запитання, можливо, якісь побажання, що би ви хотіли побачити, що би ви хотіли від мене почути в, ну, наших з вами відосах. Всім пока!